Мої дорогенькі, сьогодні я в магазині Touch. Це дуже гарна якість білизни. Е, Сьогодні я моїй підписниці хочу вибрати всю білизну, тому що вона прилетить з літака вночі. І я хочу, щоб їй гарно спалося, і трішечки з вами походимо з ним. І вам все покажу. Ось, мої хороші, рай для жінки. <laughs> Як вам? Подивіться, які пледики. Я їй одіяла брати не буду, я їй беру тільки необхідне. Пледики натуральні обов'язково. Дивіться, тут хлопок, а, сатин, е, ось, і шовк. І моя Іночка приїжджає з Америки, їде в Україну за своєю мамочкою, привезе мамочку, а мамочка моя підписниця. Е, ось, я дуже мрію побачити мамочку, тому що мама їй сказала, що їдь до пані Марини, тобі, рибочко, треба вкласти десь надійно коштики. І мама дуже мудра. Тепер я з мамою зустрінуся. Зараз вам покажу, що ми повибирали мамі. А Інин смак я вже знаю, тому що вона багато взяла з собою до Америки постілі, взяла на подарунки, і я вже знаю. Я візьму їй три подушечки, одіяла брати не буду. Все решту вона добере. Ще візьму їй е, рушнички натуральні. Ну, я вам хочу сказати, що всім підписникам я раджу тільки якісне і натуральне. Хоча кожен поступає собі як хоче, правильно? Пішли дивитися, мої любі, що ми вибрали Іночки. Так, Іні ми взяли однотонне сатиновий, дивіться, комплектик з чотирма подушками, з великою простинею. І ось такий однотонний. Я її смак то знаю вже. Ось. Ось такий пледик підходить під її е, комплектик. Так, а на, на диван ми взяли ось такий однотонний, дивіться, двохсторонній. Я думаю, що в залі буде дуже, дивіться, теж дуже гарний. Подивіться, в рубчик, і він двохсторонній. Ви подивіться, який він тільки якісний. Це просто бомба ракета. І до нього я взяла ось такий пледик. Правда, підходить ось так. Тепер взяла три подушечки. Тепер дивіться, е, взяла е, Полотенця, бачите, два біленьких комплекта і два сіреньких. Я думаю, що я Іночці угодила. А все решту я її приведу сюди, і вона собі добере все, що треба, тому що треба ще дуже-дуже багато. І що, мої хороші, я свою справу зробила. Я думаю, що Інна буде задоволена. Кольори нейтральні. Бачите, дуже багато пістрявого, всякого гарного. Ну це ж на любителя. Кожен, знаєте, це так, як я колись торгувала вишиванкою. А, нам, до речі, ще дали одне одіяло подарунок. Ось, дивіться, нам ще дали двох, двохспальне одіяло і буде Іні в подарунок. Це дуже чудово. Клас. Подарунки я люблю. Ось ми з радістю отримали подаруночок. Дивіться, зараз нам це все запакують. Як я люблю цей момент, мої хороші. Я люблю момент, коли запаковують е, оці е, товари для моїх підписниць. А ще, мої хороші, я люблю той момент, ті очі і ту радість, коли мої підписники приїздять. Тому я не люблю купувати все. Якщо виходить так, що підписниця може приїхати, то я стараюсь тільки їй необхідно купити, що з літака, а завжди залишаю, щоб вона бігала і собі скуповувала все свою квартиру. Ви не уявляєте, яка це радість в свою нову квартиру все скуповувати. І я за ними наблюдаю і отримую насолоду. Це неймовірно. Вони цього не бачать, а я бачу. Розумієте? І мені від цього я кайфую, я просто кайфую від того, як тішуться мої підписники своїми квартирами, як з радістю вони їх укладають. Люблю їх безмежно. Па-па.